Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, маємо сьогодні Страсну п'ятницю. Це найтемніший день в історії людства. День, коли людина підняла руку на Бога. На Бога, який прийшов у цей світ, щоб принести свою любов, своє прощення. Але людина у своїй злобі вбила Бога. І тому сьогодні, у цю Страсну п'ятницю, кожний храм стає гробом Господнім, де ми, увійшовши до нього, бачимо посеред храму розп'ятого і похороненого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа. Знайдімо у цей день, в завтрашній день, прийти подякувати Богові за Його смерть на хресті, попросити в Бога прощення, тому що кожен з нас є причиною того, що Ісус лежить у гробі, тому що кожний гріх, кожна невірність, кожне порушення заповідей Божих спричинило смерть Ісуса Христа. Кожен з нас винен у цій смерті. Тому прийдімо до гробу Господнього, подякуємо Богові за Його смерть, за Його терпіння, за Його розп'яття. Окрім наших земних потреб, попросімо біля святої Плащаниці дару віри. Дару віри для кожного з нас, щоб ми, проживши ці дні Страсної п'ятниці, Страсної суботи, дочекавшись Пасхи Господньої, Воскресіння нашого Спасителя, вийшли з цих днів оновленими. Щоб ми прийняли цю Божу науку, яку приніс Ісус Христос, до свого життя, щоб ми дійсно цією Божою наукою жили, коли пройдуть ці свята, коли пройде Пасха, коли пройдуть інші свята, і ми війдемо у будні, щоб ми у цих буднях вийшли переміненими, преображеними, щоб Божа любов вплинула на наше життя і перемінила його. Цього просімо у Спасителя у ці дні Страсної суботи, Страсної неділі і на свято Великодня. Амінь.